Курячі крученики з смачною начинкою. Обов'язково готуйте, це дуже смачно. Спочатку нарізаю овочі. Одна велика цибулина, 2-3 зубчика часника, одна велика морквина і 250 грам печериць. Підсмажую в пательні, додаю сіль, перець, трохи хмелі сунелі, спеції за смаком. Додаю 25 грам вершкового масла. Далі м'ясо курки добре відбиваю і посипаю спеціями: сіль, перець, паприка. Викладаю по одній столовій ложці начинки і закручую в рулетик. Можна в кінці закріпити зубочисткою. Викладаю в пательню, обсмажую з двох сторін до золотистого кольору. Далі заливка, вершки або сметана 100-150 грам, 1 столова ложка борошна, 300-400 мл води, трошки солі. Заливаю крученики і тушкую під кришкою 30 хвилин. Посипаю зеленою цибулькою і можна подавати з улюбленим гарніром. Готуйте! Усім смачного! Котлети смажити уміють всі, але таких соковитих і пухких ви ще не готували. 700 грам м'яса, у мене свинина, 2 цибулини, 3-4 зубчика часника, 200 грам хліба замочую в молоці. Всі інгредієнти перекручую через м'ясорубку. Далі одне яйце, 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки перцю і неповну чайну ложку соди. Добре вимішую фарш. Відбиваю. Відставляю фарш на пару хвилин, а тим часом чищу картоплю і ставлю варити. Далі мокрими руками розділяю фарш на частинки. Обвалюю в борошні, формую котлетки. Викладаю в пательню, обсмажую, перекладаю на другу сторону і смажу під кришкою на малому нагріві, щоб пропеклися всередині. Або можна злегка обсмажити і поставити пропектися в духовці. Котлетки з додаванням соди дуже пухкі і соковиті. Обов'язково спробуйте так приготувати. Усім смачного! Рецепт гарбузових кексів ви обов'язково повинні приготувати. Я навіть не можу вам передати, які вони виходять ароматні, ніжні, пухкі, немов хмаринка. А цей запах кориці, ну це щось неймовірне.
Оранжевий гарбуз вичищаю від серединки і шкірки. Натираю на терці, можна на дрібній, 250 грам. В миску розбиваю 3 яйця, додаю щіпку-дрібку солі, 150 грам цукру і пачечка ванільного цукру. Збиваю міксером до пишної маси 2-3 хвилинки. Вливаю 100 мл олії. Далі додаю натертий гарбуз, борошно 200 грам, 1 чайну ложку розпушувача, 1 чайну ложку кориці. Перемішую лопаткою, всипаю 100 грам горіхів, можна додати родзинки. Перемішую і виходить гарне густе тісто. Перекладаю у формочки для кексів, у мене вийшло 14 штук. Ставлю випікатись 170 градусів 30 хвилин. За бажанням можна посипати цукровою пудрою. Готуйте! Смачного! Сьогодні приготувала смачний та дуже корисний хліб з квасолі, який дуже смакує з запеченими перчиками. Хліб дуже просто готується без замішування тіста. Відварила приблизно 450 грам квасолі, пробиваю блендером до однорідної маси. Перекидаю в миску і додаю 3 яйця, 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку насіння чіа, 1 столову ложку насіння льону, 1 чайну ложку розпушувача. Все добре перемішую і всипаю 2-3 столові ложки житнього борошна. Перемішую і залишаю тісто постояти на 15-20 хвилин. Тоді перекладаю в форму, змащену маслом. Посипаю насінням соняшника. Запечені перчики виймаю з духовки. Ставлю хліб випікати 180 градусів 40 хвилин. Як перці охолонуть, знімаю шкірку, нарізаю на полоски, додаю 2 зубчика часника, сіль, перець, суха петрушка за смаком, 1 столову ложку олії, 1 столову ложку яблучного оцету. Викладаю перчики на спечений хліб і можна смакувати. Це дуже корисно і смачно. Обов'язково готуйте. Усім смачного!
Ще раз ділюсь суперсмачним рецептом смачних пончиків. Сьогодні з яблучним варенням. З самих простих інгредієнтів за півгодини можна насмажити цілу миску пухких та ніжних пончиків. 3 яйця, щіпка солі, ванільний цукор, 100 г цукру збиваю міксером 2 хвилинки. Додаю 250 г кисломолочного сиру, 250 г борошна, по потребі трошки ще можна додати, 1 чайну ложку розпушувача і замішую тісто. Тісто не потрібно довго вимішувати, все об'єдналось. Розділяю на шматки, викладаю яблучне варення, можна вишні чи мак. Заліплюю пончики. В каструлі олія розігріта. Викладаю і смажу до готовності. Викладаю на паперовий рушничок, за бажанням можна посипати пудрою. Це дуже смачно, обов'язково готуйте. Усім смачного! Смачна та в першу чергу корисна суміш з сухофруктів та горіхів для хорошого імунітету. Готується дуже просто і подобається як дорослим, так і дітям. Їсти по чайній ложці 2-3 рази на день за 10-15 хвилин перед їжею, запиваючи стаканом води. Нарізаю один лимон, обов'язково вичищаю кісточки. Імбир 50 грам теж нарізаю. Курага 100 грам, родзинки 100 грам добре промиваю в теплій воді, просушую паперовим рушничком. Горіхи 2 вида по 100 грам, можна замінити на волоський горіх 200 грам. Всі інгредієнти пропускаю через м'ясорубку. Додаю 1 чайну ложку куркуми, 2 столові ложки меду. Хто любить солодке, може додати більше. За бажанням можна перекрутити ще 100 грам чорносливу. Масу добре вимішую і трошки розтираю. Перекладаю в баночку і зберігаю в холодильнику. Готуйте і будьте здорові!
Для мене цей найсмачніший печінковий паштет, по-іншому уже не готую. 600 грам курячої печінки мию, відрізаю зайве, перекладаю у форму, в якій буду запікати. Далі овочі. Одна велика цибулина, одна морквина, одне солодке велике яблуко і болгарський перець. Всі овочі чищу, нарізаю на невеликі шматки. Викладаю у форму до печінки. Додаю сіль, перець, паприку, вершки 100 мл і пару кусочків вершкового масла. Накриваю фольгою і ставлю запікати 200 градусів 30 хвилин. Далі знімаю фольгу і ще запікаю 20-30 хвилин, щоб випарувалась рідина і овочі підпеклися. Виймаю з духовки, залишаю трошки охолонути. Потім усе пробиваю блендером, перекладаю в миску і ставлю в холодильник, щоб захолов. Паштет виходить кремовий і дуже смачний. Смак печінки з запеченими овочами та ще й з яблуком – це дуже смачно. А давайте сьогодні приготуємо борщ з капусти. Який же він запашний! В пательні підсмажую 300 грам м'яса, додаю цибулину, морквину і 2 зубчика часника. Вливаю 2 столові ложки олії, трошки підсолюю і підсмажую. Каструля у мене на 3 літри. Закипіла вода, кидаю картоплю 4-5 штук. Хай прокипить 5 хвилин. Пробиваю блендером 2 помідора, вливаю в засмажку, можна додати томатну пасту. До картоплі додаю капусту, свіжу і жменьку квашеної, приблизно грам 200. Далі перекидаю засмажку і додаю сіль 1,5 чайні ложки, перець, паприка, сухі приправи, все за смаком. Вливаю вершки 150 мл, перемішую і готую, як закипить на малому вогні 20 хвилин. Обов'язково посипаю зеленню. Готуйте! Усім смачного! Печиво щось середнє між слойоним та пісочним тістом. Воно дуже крихке, ніжне і просто тане в роті. Має цікаву назву алкоголіки. Рецепт дуже простий, зберігайте і обов'язково готуйте.
400 г борошна, 50 г залишаю, щоб підсипати. Додаю щіпку солі, 150 г смальцю, 150 г вершкового масла, можна маргарин, трошки ваніліну і все перетираю руками. Далі 1 столова ложка води, 1 столова ложка оцету і 3 столові ложки горілки. Перемішую, по потребі можна додати ще 1 столову ложку води. Замішую тісто і довго не потрібно вимішувати. Розкатую, кружкою витискаю круглу форму, викладаю на деко і випікаю 180 градусів 20-25 хвилин. Гаряче печиво обвалюю в пудрі. З цієї порції у мене вийшло приблизно 40 штук.